Героям Крут тричі! Слава! Слава! Слава!
Зі смолоскипами у руках, з гучними вигуками і гаслами. Так пройшла у Здолбунові традиційна хода пам'яті героїв битви під Крутами. Чорна колона рухалася центральними вулицями міста. Під час ходи згадувалися не лише подвиги героїв з минулого, але й сучасних.
Більшість з них загинуло. Москалі ранених добивали, розпорювали животи, знущалися. Пройшло майже сто років. Історія повторилася.
Більшість учасників ходи – молодь з Здолбунівщини. Гучні вигуки та червоно-чорні прапори відобразили їх позицію щодо трагічної події двадцять дев'ятого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. По закінченню ходи націоналісти заспівали гімн України біля пам'ятника Степана Бандери та згадали тих героїв, які віддали життя за мир і спокій країни.
Стогнали крути, і молився вітер, цілуючи скривавлені сліди. Вас мало, діти, вас так мало, діти, супроти п'яної московської орди.
У Здолбунові смолоскипна хода пам'яті героїв битви під Крутами проходить з дві тисячі сьомого року. Такі ж акції пройшли у більшості міст України. Марина Гречка у ритмі подій.